Вітаю з початком робочого тижня. На календарі понеділок, 15 квітня. І ви дивитеся Капрі NEWS. З вами у студії працює Кристина Касьянова. Сьогодні ми розповімо про наступне. Вдарили ракетами та авіабомбою. Двічі за добу Селидове опинилось під ворожими обстрілами.
Вночі я проснувся від чотирьох вибухів, бо були вибухи, аж туди чути було, в Михайловку.
Бомба «Грім-1» та РСЗВ «Смерч». Протягом 14 квітня Покровська громада зазнала двох ворожих ударів.
Казати, що сильно громко, я б не сказала. Якось от звука самого баха не сильно було чуть, а ну як, толчок був сильний.
Вранці 15 квітня окупанти завдали ракетного удару по Слов'янську.
Приблизно в 7 ранку місто обстріляли. Ракета, влучання в центральну частину міста, вулиця Поштова.
Пожежі та наркотики. Оперативна ситуація у Покровському районі за минулі вихідні.
На вихідних рятувальники Покровського району залучались 4 рази на гасіння пожеж сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад.
Податкова інформує, 1 травня закінчується кампанія з декларування доходів громадян.
Особисто чи через уповноважену особу, надіслати нам декларацію поштою, але за умови не пізніше, ніж 5 робочих днів, для того, щоб не були нараховані штрафні санкції, або через електронний кабінет.
Мешканцю Мирнограда погрожують відключенням світла за неіснуючий борг у понад 60 тисяч гривень через несправний лічильник.
Писали листи, адвокат писав листи і туди, і до прокуратури, і до Генеральної прокуратури. Скарги писали усюди. Зараз лише відправили, відповідей ще не було.
Мешканці пошкоджених осель міста Селидове отримали гуманітарну допомогу.
Засклити все, якщо дощ піде. Єдине радує, що попереду літо. Видали, дякую, вчора видали нам USB.
Вдарили ракетами та авіабомбою. 14 квітня Селидове двічі опинилось під ворожими обстрілами. Більш детально у нашому сюжеті.
Окупанти не припиняють гатити по цивільній інфраструктурі Донеччини, по будинкам, де живуть мирні люди, тим самим виганяючи їх з власних осель та руйнуючи їхнє життя. Вночі 14 квітня ворог атакував Селидове 4 ракетами. За попередньою інформацією поліції Донеччини, це були ракети С-300. Люди розповідають, вже не вперше переживають такі страшні події та з острахом чекають ночі.
При час прильоту я знаходився у Михайловці, бо я не знав, ну тільки чув. Приїхав і побачив, що прилетіло в Ну, в ліцей оцей. І отакі руйнування, що, ну, хати нема. Вночі я проснувся від чотирьох вибухів, бо були вибухи, аж туди чути було, в Михайловку. Ми зазнали 30 декабря два дрона, і от це зараз, ну, прилетіло.
У мене на кухні вікно дерев'яне вилетіло, ще залишилося одне дерев'яне вікно. Я вже зробив сам, поставив все. Ходжу тепер, хтось виїжджав, допомагає зашивати, так що. Ми в гості пішли суто випадково, і виходить, ось це прилетіло. О 2-й годині мені, чи скільки там, подзвонили сусіди. І я на ранок сюди, бо вночі не можна, комендантська година. Балкон, вікна, холодильник, ну практично все, диван, ліжко. Взагалі якби збираємось, бо дитина, я навіть не знаю куди і що, куди їхати зараз. Загалом треба евакуюватися, бо діти маленькі.
Також російські війська в 6 годині ранку 14 квітня випустили по Селидовому авіабомбу. Внаслідок обстрілу було пошкоджено приватні житлові будинки та господарча споруда.
Я якраз їхала на роботу на робочому автобусі, коли мені чоловік зателефонував, сказав: «Ірина, повертайся, у нас на огороді вирва та літня кухня, все вщент». Прийшла до спальні, думаю, ось треба збиратися на роботу. Але в цей момент стався вибух. Вікна полетіли, посипалися у ванну, на кухні. Якби на хвилину пізніше я б затрималась у ванні, то ці шибки полетіли на мене. Ми всі завжди боїмося, ми боїмося постійно. Немає такої людини, яка би не боялась.
Руйнувань зазнали щонайменше 5 багатоквартирних будинків, заклад освіти, підприємства, 12 цивільних автомобілів та сільськогосподарська техніка. За попередньою інформацією, постраждалих та загиблих немає. Марія Горбачова, Чепіль Даниїл, Селидового. Спеціально для телебачення Капрі.
Далі пропонуємо дізнатися оперативну ситуацію на Донеччині за минулу добу.
Протягом доби ворог обстріляв Донецьку область 1934 рази. Армія РФ била по житловим кварталах з авіації, ЗРК С-300, РСЗВ «Смерч», артилерії. Під ударом перебували 7 населених пунктів: міста Покровськ, Селидове, Торецьк, селища Очеретине, Щербинівка, села Котлине, Предтечине. Пошкоджено 63 цивільних об'єкти, 30 житлових будинків, 3 будівлі закладу освіти, 6 господарчих споруд, 14 автомобілів, сільгосптехніку. Авіаудар Росія завдала по Очеретиному, вбила жінку, ще двоє цивільних травмовані, пошкоджено 3 п'ятиповерхівки.
По Котлиному окупанти вдарили ракетою-бомбою «Грім Е1», пошкодили 15 приватних осель. Селидове війська РФ атакували керованою авіаційною бомбою УМПБ Д-30СМ та чотирма ракетами С-300. Руйнувань зазнали 5 багатоквартирних і 2 приватних будинки, інфраструктура закладу освіти та аграрного підприємства. Авіаударом у Щербинівці пошкоджено 3 приватних будинки. Околиці Покровська росіяни обстріляли з РСЗВ «Смерч». Постраждали багатоквартирний будинок і автомобіль. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
14 квітня окупанти спрямували на Покровську громаду РСЗВ «Смерч» та бомбу «Грім Е1». На щастя, обійшлося без постраждалих. Про наслідки ворожого обстрілу дізнавалися мої колеги.
Рано вранці 14 квітня окупанти завдали удару по селу Котлине Покровської громади. За інформацією поліції, ворог вдарив бомбою «Грім-1». На щастя, бомба впала у лісосмугу і значних пошкоджень будинки місцевих мешканців не зазнали.
Десь близько четвертої ми прокинулися. Ну і сидимо, куримо, а воно як грюкне, прямо будинок затрусило. І почало мерехтіти світло. Воно, виявляється, дроти обірвало. Ну а ми подумали, гроза чи що. Ну не так, як бомби вибухають, затрусило добре. А вранці вставати хто куди, а тут он провалило веранду, і отож і на будинку он дірку зробило.
Казати, що сильно громко, я б не сказала. Якось от звука самого баха не сильно було чуть, а ну як, толчок був сильний. О, ну, потім почало сипатися що-то. Куски грязі розлетілися і в нас у дворі, он возле сусідів ветку відбило від оріха, і там в криші дирка є.
Дальше там.
А вже близько третьої години дня окупанти вдарили з РСЗВ «Смерч» по околицям Покровська. За інформацією поліції Донеччини, пошкоджень зазнали одна автівка та багатоквартирний будинок. Також внаслідок вибуху вилетіло скло у будівлі автовокзалу. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Як повідомили працівники автовокзалу, наразі він працює у звичному режимі.
Місць тимчасового проживання для внутрішніх переселенців стає більше. Загальна кількість МТП наразі становить 1038 об'єктів. Їх кількість збільшилася у таких областях: Дніпропетровській – 68, Івано-Франківській – 12, Тернопільській – 8, Харківській – 5, Закарпатській – 4, Сумській та Черкаській – по одному. Загалом кількість ліжкомісць для внутрішніх переселенців зросла на майже 4,5 тисячі одиниці. Станом на 11 квітня вільними були 20 тисяч 752 ліжкомісця.
Вранці 15 квітня окупанти завдали ракетного удару по Слов'янську. Подробиці далі.
Вранці 15 квітня окупанти завдали ракетного удару по Слов'янську.
Приблизно в 7 ранку місто обстріляли. Ракета, влучання в центральну частину міста, вулиця Поштова.
Внаслідок ворожого удару було пошкоджено багатоповерхівку. На місці прильоту працюють комунальні служби та газовики. Як повідомили у Донецькоблгазі, 85 квартир у будинку біля місця влучання опинилися без газу. Поки не відремонтують пошкодження газогону низького тиску, подачу газу припинили. На щастя, внаслідок обстрілу ніхто з мешканців не постраждав.
Мешканця Костянтинівки викрито у збуті гранат. За даними слідства, у лютому 2024 року чоловік знайшов в одному з покинутих будинків міста 5 бойових ручних осколкових гранат типів F1, РГД-5 та РГО з підривачами. Вибухонебезпечний арсенал підозрюваний зберігав з метою подальшого збуту на території власного домоволодіння. У квітні під час продажу боєприпасів, які чоловік оцінив у 1500 гривень за штуку, його неправомірні дії було припинено правоохоронцями. У ході санкціонованого слідчим суддею обшуку в господарському приміщенні за місцем мешканця-продавця виявлено та вилучено нереалізовану гранату, два мобільні телефони і грошові кошти, отримані від протиправної діяльності. Пожежі та наркотики. Про оперативну ситуацію у Покровському районі за минулі вихідні розповіли представники поліції та ДСНС.
Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 262 повідомлення про події та правопорушення, з них 29 кримінального характеру.
Так, співробітники поліції задокументували три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України. Вкотре нагадуємо про правила воєнного стану, не порушуйте комендантську годину, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, допомагайте один одному.
14 квітня о 16:00 у селі Іванівка Гродівської громади сталося загоряння покрівлі та перекриття приватного будинку. Рятувальниками пожежу було локалізовано о 16:50.
Ліквідовано о 17:17. Збитки та причина пожежі встановлюються. Також на вихідних рятувальники Покровського району залучались 4 рази на гасіння пожеж сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад.
Також за вихідні дні, а саме 13 та 14 квітня, рятувальники Добропілля здійснили 3 виїзди на гасіння пожеж.
А саме Гасіння сухої трави, гасіння сміття та гасіння пожежі господарчої споруди. Загиблих, травмованих немає.
Щодо збитків та причин пожеж інформація встановлюється відповідними фахівцями. 13 квітня рятувальники Селидового залучалися до підвозу технічної води у місто Українськ.
Також залучались до гасіння пожежі в місті Українськ, горіння балкону на другому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. Наслідки пожежі встановлюються. Загиблих, потерпілих немає внаслідок пожежі.
Днями ворог атакував Карлівське водосховище, через що була пошкоджена дамба. Рятувальники залучились до моніторингу рівня підтоплення населених пунктів на території Селидівської та Новогродівської громад.
Рівень води в нормі, загрози до населених пунктів не було, тому яких рятувальних дій там не проводили.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.
15 квітня в Україні відзначається День працівників карного розшуку. За минулий рік фахівцями в Донецькій області було розкрито 4507 кримінальних правопорушень, з них тяжких і особливо тяжких 2018. Цьогоріч карному розшуку виповнилося 105 років. Колектив телебачення «Капрі» вітає всіх представників даної професії. Бажаємо наснаги та, звісно ж, найскорішого настання миру. Податкова інформує, 1 травня закінчується кампанія з декларування доходів громадян. Більш детально у наступному сюжеті. В Україні з 1 січня розпочалась кампанія щорічного декларування доходів громадян, отриманих у 2023 році. Ця кампанія триватиме до 1 травня 2024 року. Начальниця Покровської державної податкової інспекції розповіла, хто повинен надати декларації до встановленого часу.
Фізичні особи-підприємці, які знаходяться на загальній системі оподаткування, фізичні особи-іноземці, які протягом 2023 року набули статус резидента України, фізичні особи, які виїжджають на постійне місце за кордон, також фізичні особи, які протягом 2023 року отримували доходи, і громадяни, які мають право на податкову знижку. Громадяни, які мають право на податкову знижку, вони можуть подавати декларацію до 31 грудня поточного року. Всі інші, в тому числі хочу звернути увагу, що термін подання фізичних осіб-підприємців змінено. Раніше це було 9 лютого, на теперішній час це теж до 1 травня.
Подати податкову декларацію мають і наступні категорії громадян.
Громадяни, які надавали своє майно в оренду або лізинг, ті громадяни, у яких мають або списані, або спрощені банківські кредити, І ті громадяни, які отримували спадщину або щось у дарунок, і іноземні громадяни, які згідно Податкового кодексу статті 165 отримували доходи.
Податкову декларацію платник може подати трьома способами.
Які йому зручніше. Тобто звернутися до податкової особисто чи через уповноважену особу, надіслати нам декларацію поштою, але за умови не пізніше, ніж 5 робочих днів, для того, щоб не були нараховані штрафні санкції, або через електронний кабінет з використанням електронно-цифрового підпису.
Також є певні категорії громадян, які звільняються від подання декларації.
Це перш за все ті, з яким нараховано або сплачено податок податковим агентом уже при нарахуванні доходу. Спадщина або дарунок застосовується за нульовою ставкою або при нотаріальному посвідченні договорів вже було сплачено податок. Операції продажу, обміну або майна теж там застосовується або нульова ставка, або вже податок було сплачено. І інші доходи, які згідно статті 174 не підлягають оподаткуванню.
За несвоєчасне подання податкової декларації передбачена фінансова та адміністративна відповідальність відповідно до чинного законодавства.
Будуть застосовані штрафні санкції у вигляді 340 гривень за неподання звітності.
Тож українці, які підпадають під вище зазначені категорії, мають обов'язково подати декларацію до 1 травня 2024 року. Варто відзначити, якщо останній день для подання податкової декларації випадає на вихідну або святкову дату, то останнім вважається наступний робочий день після цього вихідного або святкового дня. Президент України Володимир Зеленський звільнив заступника начальника управління державної охорони Тараса Гребеннікова. Також президент підписав указ про звільнення заступника секретаря РНБО Олексія Соловйова. Замість нього призначили Андрія Кононенко. Про це йдеться на офіційному сайті Офісу президента. Мешканцю Мирнограда погрожують відключенням світла за неіснуючий борг у понад 60 тисяч гривень через несправний лічильник. Подробиці дізнавалася знімальна група телебачення «Капрі». Ваше підприємство має невиконані зобов'язання згідно договору про постачання електричної енергії та обраною комерційною пропозицією у сумі 67 тисяч 775 гривень 8 копійок. Ось такий лист нещодавно отримав один з мешканців Мирнограда від ТОВ «Донецькі енергетичні послуги». І все би нічого, звичайний лист про заборгування. Але справа у тому, що чоловік не використовував і фізично не міг використати стільки електроенергії, адже його підприємство тимчасово не працювало через ворожий обстріл.
29 січня цьогоріч було два прямих влучання ракети,
Попадание ракеты,
де зруйновано майже все. Ви самі бачите, ні вікон немає, ні дверей. У цей час був пошкоджений і лічильник, який електроенергію рахував.
Считал.
Він висів на дротах. Це зафіксували працівники РЕМ. П'ятеро людей приїжджали, дивилися. Так, він розбитий. Коли показники зняли, виявилося, що на 10 700 кіловат більше накручено, ніж має бути.
Аби упевнитися у тому, що підприємство не могло використати таку кількість електроенергії, пан Станіслав запросив перевірку показань за останні 2 роки.
За 2 роки я накрутив всього 7700 кіловат. А тут за 10 днів цифри вискочили на 10 700 більше, ніж вони мають бути. Це виходить, що я понад 2 роки маю платити ні за що. Хочуть відключати світло. Раз лист надіслали, що відключать. Потім приїхав я туди, вони кажуть: ми не будемо відключати. Другий раз знову прийшов лист, що з 22-го цього місяця відключать до 22 травня. Поки я не заплачу 67 тисяч за кіловати, яких я не використовував.
Чоловік не згоден із поставленими перед ним борговими зобов'язаннями та планує доказувати свою непричетність до таких сум через суд. Місцевий РЕМ коментар стосовно цієї ситуації не надав, бо представники установи кажуть, що листи надсилає Київ. Тож телефонуємо на гарячу лінію компанії «Ясно», де нас перенаправляють на ДТЕК. Ми б хотіли спитати у вас, як йому правильно діяти в цій ситуації, що йому робити, аби довести, що дійсно це якісь непорозуміння саме в технічному плані, а не він стільки намотав.
Він як ФОП чи юридична особа?
Він фізична особа-підприємець.
Угу, я зрозуміла. Тоді дивіться, в даному випадку необхідно зайти на наш офіційний сайт ДТЕК Донецькі електромережі. Там з самого низу буде електронна пошта. На цю електронну пошту вже кому ви будете передавати цю інформацію, вони в довільній формі пишуть ситуацію, яка сталася, і що зараз вже, коли є підтвердження, що лічильник він не працює, це підтвердили, і на даний момент надходить нарахування з заборгованістю понад 60 тисяч гривень. Потім вже надійде офіційний лист від нашої компанії, від фахівця, який буде займатися цим питанням.
За словами пана Станіслава, всі необхідні листи вже були відправлені.
Писали листи, адвокат писав листи і туди, і до прокуратури, і до Генеральної прокуратури. Скарги писали усюди. Зараз лише відправили, відповідей ще не було.
На питання, чи відключать електроенергію за даною адресою, поки лист знаходиться в опрацюванні, фахівці ДТЕК відповіли наступне.
В даному випадку я тоді зараз запросила інформацію наших фахівців, Саме з питанням, чи не відключать електроенергію, допоки буде йти в опрацюванні дана інформація, яка була надана на електронну пошту.
Що взагалі робити людям, у яких ось постраждало житло або якась комерційна нерухомість, так, і безпосередньо постраждав лічильник, але нарахування продовжують йти? Що робити, куди звертатися?
Необхідно тоді подавати заяву в додаток «Дія» на зруйноване майно. Приїжджають фахівці, які будуть обслідувати цю інформацію і потім надають підтвердження або в додатку «Дія» воно підтягується, або на електронну пошту про те, що майно дійсно зруйноване. Споживачі це підтвердження надсилають нам до компанії ДТЕК на електронну пошту. І ми припиняємо нараховувати обсяги споживання повністю.
Варто зауважити, допоки компанія ДТЕК не отримає офіційне підтвердження про пошкоджене чи зруйноване обладнання, споживачам необхідно щомісячно дублювати одні й ті ж самі показники споживання електроенергії. У такому разі нарахування не відбуватимуться. Тож, якщо у вас трапилася схожа ситуація і лічильник було пошкоджено у результаті обстрілу, уважно відправляйте показники, аби потім не потрапити до списку боржників. Касьянова Кристина, Чепіль Даниїл з міста Мирноград спеціально для телебачення Капрі. Вже понад 2000 українців отримали нове житло в рамках державної програми «Є відновлення». Три чверті власників житлових сертифікатів обрали квартири і тільки чверть – приватні будинки. Найбільше купують житло у місті Київ, Київській, Харківській та Миколаївській областях. Мешканці пошкоджених осель міста Селидове отримали гуманітарну допомогу. На видачі побували мої колеги.
Ніч 14 квітня стала справді пекельною для мешканців Селидового. Уже другу добу поспіль місцеві усувають наслідки ракетної атаки. Благодійні організації не стоять осторонь людського горя та надають допомогу постраждалим. Тож сьогодні, 15 квітня, мешканці пошкоджених осель отримали гуманітарну допомогу. Пані Надія каже, будь-яка допомога вагома і потрібна, адже зараз усі кошти будуть йти на те, аби привести квартиру у більш-менш житловий стан.
14 числа о 6:05 обстріляли, вікна вилетіли, стеля, на даху також. Засклити все, якщо дощ піде. Єдине радує, що попереду літо. Видали, дякую, вчора видали нам USB. Забили, але все одно, якщо дощ, воно все там буде. Онуки вивезли, а діти тут працюють. І ми поки тут на місці.
Перший раз ось для родини, якби це потрібно, будемо так казати, правильно? Звичайно, допомагає, хоч якось. Ось дивіться, скільки всього.
Допомагає, звичайно. Якщо б не допомагало, ми б не приходили, не отримували. Допомагає, звичайно. Отримували ось нещодавно продуктові набори. Як дають, отримуємо так.
Місцеві кажуть, виїхати навіть з розбитої квартири морально важко, адже саме тут пройшла більша частина життя. Тож заб'ють вікна, повставляють двері та будуть сподіватися, що весь цей жах, що щоденно переживає Україна, скоро закінчиться. Нагадуємо, на Донеччині триває обов'язкова евакуація. Щоденно з міста Покровськ курсує евакуаційний потяг до Львівської області. Раз на 8 днів по непарних числах виїхати можна до Рівненської області. Попередній запис здійснюється за телефоном 098 890 33 18.
І завершуємо інформаційний випуск на приємній ноті. За минулий тиждень у Покровському перинатальному центрі народилося четверо дітей – один хлопчик та три дівчинки. Вітаємо родини з поповненням, бажаємо новонародженим мирного неба та гідного майбутнього. Що ж стосується погоди, то завтра, 16 квітня, похмура погода буде триматися у Покровську весь день. Уночі можливий сильний дощ. Вранці очікується недовге прояснення та більше цього дня опади не очікуються. Температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 26 градусів за Цельсієм. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у нашому телеграм-каналі «Новини Капрі 24 на 7». Бережіть себе та на все добре.